Добрий день, діти! Ви готові пригадати назви знайомих вам геометричних фігур? Тоді перевіримо свої знання, відгадавши загадки про них. Будьте уважні! Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Що це за геометрична фігура? Так, це геометрична фігура круг. Олівець Петрусь узяв, швидко щось намалював. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути. Що це за геометрична фігура? Так, це трикутник. А тепер наступна загадка. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про квадрата. Вірно, діти. А тепер наступна загадка. Дуже схоже я на коло. Озирнися ти навколо. Сливи, дині, кабачки, яйця знесли нам качки. І лице у когось з нас, і лимон, і ананас. Про кого ця загадка? Про яку геометричну фігуру? Це геометрична фігура овал. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони. Тільки дві з них протилежні, однакової довжини, а сусідні різні. Що це за геометрична фігура? Вірно, діти, це прямокутник. Порахуйте вгадані вами геометричні фігури і скажіть, скільки їх? Так, їх п'ять. Розумнички ви мої. Пропоную пограти у дидактичну гру, якої фігури не стало. Розгляньте уважно розташування геометричних фігур і скажіть, якої фігури не стало? Не стало овала. А тепер якої фігури не стало? Вірно, прямокутника. Якої фігури не стало тепер?
Так, не стало квадрата. А яка фігура зникла зараз? Так, ця фігура – круг. Якої геометричної фігури не стало? Так, не стало трикутника. Ви молодці, діти! А тепер спробуйте побудувати логічний, тобто послідовний ряд зображених геометричних фігур. Наприклад, тут зображено червоний трикутник, за ним стоїть жовтий трикутник, потім знову червоний трикутник, жовтий трикутник. А що за фігури ви зобразите далі? Так, молодці! Знову червоний трикутник, а за ним жовтий трикутник. Переходимо на наступний ряд фігур. Розгляньте, поміркуйте і назвіть, якими фігурами ви продовжите послідовність логічного ряду. Вірно, діти. Далі знову стоятимуть по черзі синій квадрат, за ним червоний круг і жовтий трикутник. Перед вами іще один логічний ряд з геометричних фігур. Великий жовтий трикутник та два маленьких жовтих трикутника за ним. Потім знову великий жовтий трикутник, малий жовтий трикутник. Скажіть, якою геометричною фігурою ви продовжите логічний ряд? Вірно. Далі йтиме маленький жовтий трикутник. І логічний ряд продовжиметься знову, починаючи з великого жовтого трикутника. Молодці, діти! Ви сьогодні були дуже кмітливими і вправними. До наступної зустрічі!